Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Ну, сьогодні понеділок і, як завжди, маю для мешканців нашої громади певну інформацію і хочу записати відео. Сьогоднішнє відео коротеньким не вийде по простій причині, тому що е, дане питання е, займає декілька місяців роботи і дуже великий об'єм інформації. Е, Хочу сьогодні записати відео про питання громадської експертизи, яке проводила наша громадська організація. Дивіться, друзі, ми всі е, говоримо про те, що влада в Києві не така, попередня була не така, комусь подобалось, комусь не подобалось. Завжди винувата влада в Києві. Але влада на місцях ніколи ні до чого не причетна і ніколи нічого не робить поганого, тільки все добре для громади. От е, сьогодні я вам хочу е, доказати і показати наглядний приклад відносно громадської експертизи, що робить і що чудить дрогобицька влада на чолі з нашим двічі корупціонером, е, студентом Тюменського інституту Російської Федерації на болотах Тарасом Кучмою. Тому поїхали, друзі. Буду розкладати по пунктах, буду зачитувати більшість тексту з паперу для того, щоб не зробити помилки і потім черговий раз повторюю, не притягнули мене до якоїсь відповідальності за некла-, за наклеп або щось схоже. Тому поїхали. Нашою громадською організацією проведено громадську експертизу рішення виконкому Дрогобицької міської ради номер дванадцять від сімнадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року з метою аналізу дотримання діючих нормативно-правових актів при прийнятті даного рішення та як це рішення дотичне до десятки тисяч мешканців міста, які проживають в багатоквартирних будинках. Хочу, друзі, сказати, що вони відмовляли нам е, три рази в проведенні громадської експертизи, коли ми хотіли перевірити діяльність комунальних підприємств. І тоді ми вирішили піти іншим шляхом, ми дізнались певну інформацію і вирішили не перевірити е, конкретно комунальне підприємство на там якусь корупційну діяльність, чи що вони там неправильно роблять, а іменно е, рішення виконкому. А зараз я вам поясню, в чому тут є суть і в чому тут є справа. Е, За підсумками конкурсу, е, у відповідності з даним рішенням затверджено договір про надання послуг з управління багатоквартирним будинком та кошторис витрат на управління і перелік складових цих витрат. В подальшому, за підсумками конкурсу, З визначенням управителя багатоквартирних будинків е, за участю було провели конкурс, і участь в цьому конкурсі взяв тільки один учасник – комунальне підприємство «Управитель ЖО», який, зрозуміло, став переможцем даного конкурсу. І діючий тоді заступник міського голови Ігор Герман від імені всіх співвласників е, цілої е, громади, всіх будинків уклав договір з комунальним підприємством про надання послуги з управління більше ніж шістсот будинками е, нашого міста. Тобто, е, друзі, ви мене почули. Провели конкурс, в якому не було конкуренції, і один був учасник, і вони признали, що цей конкурс законний, і перемогло комунальне підприємство «Управитель ЖО», яке практично є колишнім ЖЕКом безлаберним, який просто розвалював комуналку, а нічого не робив. І друге, це е, тодішній е, перший заступник міського голови одноосібно замість е, голів О С Б Б чи там Е, люд мешканців одноосібно підписав з ними угоди на надання послуг з управління шістсот, більше ніж шістсот будинків. Сам підписав особисто. Ну от і маємо. Які тоді дії в даний час проводяться? Процедура призначення управителя будинків органом місцевого самоврядування та норми, які повинні містити договір з управління, чітко визначені нормативно-правовими актами на основі закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку номер чотириста сімнадцять. От, це в законі України чітко прописано. Про існування цього закону, ну, друзі, можу сказати, що мешканці багатоквартирних будинків практично навіть не знають, що існує е, такий закон. Згідно з його нормами, будинки тепер є власністю співвласників і на них покладено повну відповідальність за їх стан. Як реалізувати норми закону мешканцям та довести їхню сутність того, що вони є відповідальними за стан будинку, і сформувати ринок надавачів послуг для утримання житлового фонду в належному стані? Повинна була допомогти і організувати місцева влада. Але реформу Ж К Г, житлово-комунального господарства, в місті провели дуже просто. Перейменували е, колишній ЖЕК, то що я вже перед тим говорив, на комунальне підприємство «Управитель ЖО» і призначили за підсумками так званого конкурсу управляти значною частиною житлового фонду. І ці відносини оформили е, між вами і між управителем ЖО з грубим порушенням законодавчих норм.
Основними юридичними та фінансовими документами в відносинах співвласників будинку та управителем являється, друзі, договір з надання послуг управління багатоквартирним будинком. Що про це говорить закон України? Закон України номер чотириста сімнадцять зобов'язує К М У розробити та Кабінет міністрів України розробити та затвердити типовий, друзі, договір з цього питання та правила надання послуг управління, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер сімсот дванадцять від п'ятого дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року, є основним і обов'язковим для всіх учасників договірних відносин. Обов'язковість дотримання їх визначена статтею шістсот сорок восьмою Цивільного та статтею сто сімдесят дев'ятою Господарського кодексу України. Тобто, друзі, пояснюю простіше. Кабінет міністрів розробив типовий договір, який е, діє по всій території України, тобто не в Дрогобичі один, в Стрию другий, в Самборі третій, в Стебнику четвертий. По всій Україні в кожному місці діє типовий один договір з прописаними всіма пунктами, де би ви не взяли його, тільки вставлені дані е, будинку і змінені назви міст. А перелік і всі пункти в договорі прописані по всій Україні одинаково. Ну, по крайній мірі, закон так передбачає і мало би так бути. Але, ну, друзі, в подальшому, як побачимо, в Дрогобичі воно так не є. Виконком Дрогобицької міської ради затвердив даний договір про надання послуг управління значними відхиленнями щодо основних істотних вимог, які визначені типовим договором, в результаті чого порушували права співвласників, а в комунальному підприємстві відсутні основні зобов'язання, передбачені законодавством за типовим договором. Тобто договір так передбачено, що ви нічого, вам нічого не робили, як багатоквартирному будинку співвласникам, але ви, ви вже винні щось для них. Але з їхньої сторони вони нічого не прописали свої зобов'язання перед е, мешканцями е, багатоквартирних будинків. Тобто комунальне підприємство згідно свого договору так прописало, що не несе ніякої відповідальності. В результаті таких дій, дій діяльність управителя практично є безконтрольна, і комунальні підприємства диктують свої правила споживачам. Тут, друзі, слід зазначити, що більшість співвласників навіть не знають про існування даного договору. Я вже вище перед тим говорив і про з управління, і що, і що там є прописано, які пункти. Згідно закону України номер чотириста сімнадцять, комунальне підприємство зобов'язано було на протязі місяця надати інформаційну копію договору кожному співвласнику, але цю норму з договору вони опустили. Тобто вони не довели до відома е- співвласників багатоквартирних будинків, що ці підписали договір з ка пе. Тобто, а і пункту такого там в договорі немає. Вони його забрали, хоча він був передбачений і прописаний в типовому договорі, який Кабінет міністрів України е, прописав і розробив спеціально для е, всіх, хто надає послуги з обслуговування багатоквартирних будинків. От, концептуально все створено для того, щоб зробити співвласників будинків рабами. Визначили презумпцію винуватості, нарахували, плати та не став дурних запитань, на яких підставах і за що ти маєш платити, е, де розрахунки, адже це не ваше питання і вам воно не має бути цікаво. Вам виставили рахунок, ви маєте за нього заплатити і не задавати лишніх питань. От, спроба держави змінити систему і заставити їх іти напряму до людей та пропонувати послуги і реально, друзі, їх надавати, е, перекреслення діями місцевих чиновників, які бояться е, пробудження людей і готові будь-яку е, фігню видати за благо для мешканців будинків чи для громади. А ця фігня потім обертається рабством для людей та доведення, доведення до аварійного стану будинків. Ми знаємо, що Дрогобич один з міст, які маємо плачевний досвід, коли завалився будинок через недолуге обслуговування його. І ми розуміємо, що так, там є винуваті люди, які десь і пострадали, ми маємо жертв, але якщо б комунальне підприємство відповідно надавало послуги, обслуговувало і перевіряло систематично будинок, я думаю, що цього, цієї трагедії можна було і не могло би і не бути. Її можна було попередити і побачити, що будинок реально тріщить і розвалюється. Але ну, кін, е, будинка вже немає, територія розрівняна і кінці в воду. От, надіємо, що такої трагедії більше вже в нас не станеться. Тут слід зазначити, що не тільки незаконне рішення виконкому підписав, до речі, Тарас Ярославович, е, хоча в нього є юридичні відділи, там десятки людей працюють, і вони мали йому сказати, що ви зробили нетиповий договір, ви порушуєте законодавство. Але все одно Тарас Ярославович особисто підписав е, е, рішення виконкому е, і підписав редакцію прийнятого незаконного договору. Тобто е, Кучма е, особисто порушив законодавство, тому що він змінив вимогу Кабінету міністрів про типовий договір, а підписав і погодив договір, який розробили в комунальному підприємстві, чи там навіть юристи Дрогобицької, друзі, міської ради. Їдемо далі. одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на офіційному сайті Дрогобицької міської ради в ленті новини з'явилася стаття під назвою «Висновки та пропозиції, отримані за підсумками проведеної громадської експертизи рішення виконкому, які ми надіслали міській раді», і на цьому, друзі, все.
Матеріали самої експертизи та пропозиції щодо їх усунення я, друзі, добавлю знизу. Ви будете бачити оригінали, ну, копії оригіналів документів, які ми відправили на електронну почту. І ще, крім того, відправили рекомендованим листом на міську раду, щоб вони не казали, що десь документи загубились або вони їх не отримали. Тобто ситуація, друзі, така. Зараз я буду говорити конкретно по громадській експертизі, по тому, як міська рада, виконком і саме Тарас Ярославович порушують статут громади в пункті громадської експертизи і як вони порушують взагалі конституцію нашої громади. Тобто Конституція України – це є основний законний документ, по якому живе громадяни України. От. А наш статут громади Дрогобича – це є статут, який основний закон, по якому маємо жити ми і має працювати влада. Я зараз вам розкажу, що вони порушують, в яких пунктах і як вони далі брешуть і обманюють нас. Друзі, експертизу ми їм направили. На сьогодні вони знову ігнорують положення про громадську експертизу. Е, ну, наприклад, скажу вам так, що написано в статуті громади, а саме в пункті порядок сприяння проведення громадської експертизи діяльності виконавчого комітету Дрогобицької міської ради та її виконавчих органів. Зараз, друзі, піде бюрократія, просто пункти, але я вам, ви мусите це почути для того, щоб зрозуміти, наприклад, що тут є десяток пунктів в статуті, які міська рада просто проігнорувала, хоча це є обов'язково для виконання і для обов'язково мало бути все висвітлювати з офіційному сайті Дрогобицької міської ради. В пункті дванадцять вказано, що ініціатор громадської експертизи, а саме ми, громадська організація «Три сили», має подати експертні пропозиції протягом шістдесяти робочих днів від початку проведення громадської експертизи. Тарас Кучма підписав розпорядження номер двісті тридцять сім Р шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року про проведення громадської експертизи. Ми подали висновки та пропозиції громадської експертизи їм третього нуль шостого двадцять четвертого року, тобто на тридцять четвертий день, а мали шістдесят днів. Тобто ми подали все вчасно, все повністю законно і вчасно. В пункті чотирнадцять вказано, що експертні пропозиції підготовлені громадською організацією за результатами проведеної громадської експертизи мають бути розглянуті виконавчим комітетом так або радою протягом тридцяти календарних днів від дати надходження таких пропозицій. Друзі, Ми надали висновки та надали пропозиції е, ще сорок два дні тому, і їх досі ніхто не розглядав. На протязі тридцяти днів вони мали розглянути, вже пройшло сорок два дні, тобто тридцять днів е, <clears throat> термін закінчився, дванадцять днів вже вони просрочили термін, і ми не знаємо, яка ситуація, і що робиться, і де є наша громадська експертиза. Також в пункті чотирнадцять вказано, що для участі е, з правом голосу в розгляді експерти, експертних пропозицій обов'язково запрошується представник громадської організації, який проводив громадську експертизу. Друзі, експертизу проводив особисто я, і мене ніхто не викликав ні на який виконком, ні на які засідання, ні на які комісії. Тобто вони проігнорували слідуючий пункт, який вони порушили е, е, в статут нашої громади. Добре, в пункті чотирнадцять також вказано, що експертні пропозиції громадської організації розміщуються на веб-сайті виконавчого органу у разі наявності та ради не пізніше, ніж через п'ять робочих днів з моменту отримання експертних пропозицій. Друзі, на сьогодні пройшло сорок два дні, а на сайті в пункті громадської експертизи є тільки експертиза, що проводила ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто, друзі, вони мали на протязі п'яти робочих днів виставити мої листи і мою громадську е- експертизу офіційно на сайті. Але цього ніхто не зробив. Сьогодні я після цього відео даю гарантію, що вона з'явиться. Але в мене є записано відео з екрану, де я заходжу в календар, чітко видно дату, коли я заходив, переходжу на офіційний сайт Дрогобицької міської ради, так як я завжди роблю, бо тому що це є підтвердження того, що вони після того, як їх ткнуть, вибачте, носом в лайно, вони переробляють, швиденько додають документи, викидають, потім кажуть, уповноважену, наприклад, з прав людини та е, Torskyi брехун. Та подивіться, в нас на офіційному сайті є. Але коли на момент запису відео і на момент, коли проводились ці розслідування, цих документів і того, тих даних там не було. Отак вони маніпулюють, друзі, думкою громади і думкою вищестоящих органів. Але я завжди роблю скріни, записую відео з екрану для того, щоб було підтвердження, що вони є брехуни. Ну, в принципі, що тут дивуватися, якщо міський голова є перший брехун на всю Україну і доказано це офіційно, і всі, всі про це знають. Їдемо тоді, друзі, далі. В пункті п'ятнадцять вказано, що за результатами розгляду експертних пропозицій, підготовлених громадською організацією, за результатами проведеної громадської експертизи, виконавчий комітет або рада в межах своїх повноважень може прийняти одне з таких рішень. Тобто, друзі, вони мали розглянути громадську експертизу на виконкомі чи рада мала і зробити висновки.
Перше. Підтримати експертні пропозиції, за необхідності доручити відповідним виконавчим органам Ради підготувати проект рішення виконкому чи виконавчого комітету Ради з цього питання. Ми на сьогодні, друзі, на сорок другий день не знаємо, чи вони підтримали нашу експертизу, чи ні. Другий пункт. Підтримати експертні пропозиції частково з обґрунтуванням е, такого рішення та не за необхідності доручити відповідним виконавчим органам Ради підготувати проект рішення виконавчого комітету Ради з цього питання. Ми, друзі, на сьогодні, на сорок другий день, так і не знаємо, чи підтримали е, повністю, чи підтримали частково нашу експертизу, чи ні. І третій пункт, друзі, відхилити експертні пропозиції з обґрунтуванням такого рішення. Інформація про результати розгляду експертних пропозицій відповідальними виконавчим органом посадовою особою надсилається, друзі, письмово зазначенням адреси на зазначену адресу і оприлюднюється на офіційному веб-сайті виконавчого е, органу у разі наявності е, та ради не пізніше п'яти робочих днів з моменту їх розгляду. Ми, друзі, на сьогодні, повторюсь, сорок другий день так і не знаємо, чи прийняли, чи частково прийняли, чи відхилили нашу експертизу, чи ні. Ми не отримали жодної письмової відповіді і жодного підтвердження на нашу адресу. Жодної інформації на веб-сайті офіційному міської ради немає. Так що, друзі, от така ситуація з нашим міським головом, головою, з тим брехуном, з тим корупціонером і з тою владою, яка наш ото-, нас оточує, і то, що вони з нами роблять. Тобто, друзі, все, що прописано в статуті, можна відкинути. Там написано тільки то, що ми зобов'язані як громада перед місцевою владою. Все, що влада зобов'язана громаді, це є повне ігнорування, і ніхто на це не звертає уваги. Так само з громадською ініціативою, яку проводили мої побратими громадські організації побратимів Стебника, Дрогобича, Самбора, які проводив про питання стосувалось внесення змін до бюджету в пункті, де фінансування для Зе Се У. Так само, друзі, їх ігнорували, поки вони на гарячу лінію уряду не подзвонили, і там з усіма просроченими термінами їм тепер розказують страшні історії. Так що, друзі, буду закінчувати. Скажу тільки одне, що Тарас Кучма і члени виконкому забули, що вони в першу чергу повинні дотримуватись, друзі, норм Конституції та законів України. А за порушення потрібно буде все-таки нести їм відповідальність як, за те, що вони порушили як мінімум вісім-десять пунктів статуту Дрогобицької громади. За ігнорування, друзі, пропозиції щодо усунення порушень будемо приймати всі міри, передбачені законодавством щодо їх реалізації.
А саме будемо звертатися судовим позовом до Дрогобицької міської ради. Також ми готуємо, хочу сказати, ряд інформаційних дописів. Я буду, друзі, знімати відео і викладати його, які основні положення закону України номер чотириста сімнадцять щодо організації відносин співвласників багатоквартирних будинків і е, управителя. Для того, щоб ви розуміли, які є ваші права, які права ваші по, є порушені і що ви маєте робити. Скажу вам ще тепер так, Тарас Ярославович і всі, хто дивиться то відео з міської ради, можете вже не присилати зараз якісь мені тупі листи на коліні написані, що ви мене там запрошуєте на виконком зараз. Ви просрочили всі терміни, ви про порушили законодавство, і ви будете відповідати за це згідно чинного законодавства. Ми подаємо на вас в суд, буде рішення суду, і ви будете за це відповідати. Подивимось, як ви тоді будете розказувати, яку чергову суму ви потратили на адвокатів, на юристів за бюджет, з бюджету громади для того, щоб знову судитись. Бо ви до того звикли, і це є ваша чітка позиція міської ради. Друзі, поборемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Внизу даю, додаю реквізити Романа Козачка, донатимо кошти на дрони, наближаємо нашу з вами перемогу, і все буде Україна. Слава Україні!